Всім привіт, мої любі глядачі, підписники. Я випала трішки з життя, не було в мене часу знімати контент для вас, тому як в нас дуже серйозна проблема з нашим хлопчиком. Уявляєте, в нього зараз в дев'ять років, дев'ять з половиною лізуть ось ці глазні клики. І ми поїхали на річку, накупалися, вода вже досить така каламутна, бо людей дуже-дуже багато було на озері, і у нього до того нещодавно випав зубчик недалечко біля цього клика. І щось мені здається, що ми нанирялися, можливо, він якось плюхнувся щічкою невдало, можливо, якась інфекція навіть з водою зайшла. В нього пішла така, знаєте, набряклість, опухлість просто страшна на повіки, на всю, на всю його ліву сторону, там, де лізе зубчик. Просто-просто жахіття таке, і температура була під тридцять дев'ять градусів. Ми поїхали до стоматолога, стоматолог вирвав ще один поруч зуб, а, і знизу ще також, я не знаю, чи, можливо, не треба вже було того робити всього. А потім ми приїхали додому, щока в нього опухла ще в рази, уявляєте, він навіть око ось так от не міг відкрити, йому все-все заліпив, заліпив цей набряк страшезний. Потім ми знову їдемо в стоматологію, в Dental Wood. А хто, можливо, пам'ятає, я вам у відео показувала, ми туди їздили, виривали зубчики. Ось, йому зробили а, прокол саме в десні, зробили такий дренаж, поставили трубочку таку, а, таку м'якеньку, щоб воно начебто рідина ось ця, набряк, набряк цей сходив і рідина а, звідти викапувала. Виходить, що коли прорізається цей клик, він дуже давить а, на саму щелепу і може від цього бути припухлість. Але до нас ще й а, приєдналася інфекція, тому ось так, зараз ми вже третій день п'ємо антибіотики, проходимо таке комплексне лікування, полощимо а, сіль, сода, йод, а, полощимо кожні дві години порожнину рота і сподіваємося, що вже до вихідних вже якось стан нашого сина покращиться.
Зранку ми виїхали з чоловіком на його роботу. Заїхали за матеріалом. Дивіться, яка собачка тут місцева, завжди вона пасеться. Ось там такий цікавий номер, бачите, щасливий.
Їдемо з Настюнею сьогодні ми працювати до татка на роботу. Як працювати? Обривати все, що там залишилось. Господар сказав, що можете всі-всі кущики обірвати. Там у нас є агрус, є чорна ще смородина, уявляєте, ще порічки дуже багато, бо а, в той раз я обірвала лише один кущик, один єдиний. Настя кричить: мама! <laughs> Вона зі мною, це моя помічниця. Сашунька наш йде трішки вже на поправку, слава Богу, вже четвертий день буде він пити антибіотик, тому вже стає йому все краще, краще, краще. Ось, І плануємо все ж таки закатати ще на зиму багато-багато різноманітного варення, тим більше, що безкоштовно можна ось так нарвати. Дуже смачні, дуже корисні ягідки. Купили доньці ось такий а, вентилятор в її кімнату на Оболоні, бо вона маленька кімната і ще а, південна сторона дуже-дуже дитині там спекотно. На вихідних віддамо, нехай користується. Заїхали ми ще на ринок до Мішані нашого, продав він нам на сотню аж чотири качанчика. Буде Настюня з Сашунькою їсти. Потім ще як нарвемо фрукту, ягоду, заїдемо в А Т Б, бо вдома вже нічого не залишилося. Ні жодного шматочка сиру, ні молока. Дитини зубчики лізуть, треба багато вживати кальцію. Тому затаримося. Їдемо з Андрійком. Покажу вам ще, що там вже чоловік фініш... майже фініширує, так? Ось ще залишилось десь пару тижнів і буде вже повністю баня готова.
Вдома в мене, як завжди, кипить робота. Ось зараз вже а, ми купили курку, беремо постійно її, розділяю на три а, десь бульйона. І ось так готую з філе м'яско для плову. Зварили ось качанчики вже діткам. Ось будуть якраз їм, що перекусити буде. Бульйончик у мене вже вариться. Ось тут додаю вже я нарізану морквочку, начистила, нарізала на суп картоплю. Це я танцюю. У мене, як завжди, улюблена радіостанція Люкс еф ем. Там дуже багато хітів, жартів, чого тільки там немає.
Стою, готую, знаєте, вся мокра така просто страшенно, у нас все парує. Мало того, я варила кукурузку на вулиці душнувато, в квартирі то взагалі все пилає в мене на плиті. Готується і суп, і а, плов готую, зараз покажу. Я прямісінько готую в такій глибокій пательні, мені подобається. Ось туди обсмажую з, зі спеціями м'яско, з овочами, і туди ж додаю промитий два рази гарненько промитий рис. Ось, і він все у мене тушкується разом в цьому соку, з м'ясом, виходить дуже-дуже смачний плов, додаю багато карі, спецій різних. От, мене Настінька дуже його обожнює, єдине, що Сашко зовсім він не їсть а, рису. Чуєте там за Діменом. Діти дуріють, <laughs> прийшов друг Сашин, трошки йому вже, слава Богу, легше, а припухлість трішечки з щічки проходить, уже, слава Богу, знаєте, так гарно. А єдине, ми поїхали, ще я вам розкажу, а за ягодою туди, де працює чоловік, а там зненацька приїхав господар. <laughs> Тому піду я сама, мабуть, трошки пізніше, можливо, під вечір, коли він поїде вже, бо якось було б, знаєте, ну не дуже приємно, що він там щось в своєму саду робить, а ми стоїмо там, обриваємо ягоди, хоча він нам це дозволив, запрошував, але Сказав, у мене синок, там ще куча готування, приготування, тому піду сама, мабуть, пізніше, туди вже до нього нарву ще ягодок нам. Ось такий, бачите, смачненький плов в мене готується. Зараз розбухне рис гарно, все парує, все готується. Ой, і в спеку нікуди ти від плити, від своєї кухні, як би не хотів, нікуди не дінешся.
Після обіду вийшли ми на свій городик до бесідки, купили ми а, корм. Дивіться, хто в нас тут проживає. Маленькі котенятка, це їхня матуся, Настя принесла для неї корм. Ми з чоловіком, знаєте, купуємо, щоб дитина бавилася, тому як нашого шотландського котика вже немає з нами.
Ось такі у Насті нові друзі, маленькі котенятка, там ще вам познімаю, коли вони виповзуть до мамочки своєї. Зараз покажу.
Один уже випукс.
Ось такий кнопічок. Всього четверо котеняточок.
Сорок більше, сорок п'ять.
У мами таких полосатих, сіреньких полосатеньких.
Може, ти все буде? Ти бачиш, у неї ще сьогодні
Такий у нас міні-зоопарк свій тут <laughs> за домом.
Вона він п'є, забирає.
Зараз збираємось йти до лікаря, робити вакцинацію Настюні перед школою останньою А К Д С, бо ми якось з війною виїжджали і не змогли вчасно зробити їй четверту дати дозу проти коклюша, дифтерії та стовбняка. А у Саші нашого, уявляєте, така проблема виникла, лізе постійний зубчик з лівої сторони і дуже-дуже сьогодні напухла щічка, навіть око запливло. Зараз його чоловік повіз знову до лікаря. Вчора навіть видернули ще й зуб поруч з тим зубом, що лізе, і така реакція пішла просто страшезна. Поїх, повіз він його на Оболонь в стоматологію. Будемо чекати, коли вони приїдуть. Ось такі бувають, знаєте, моменти. Напишіть в коментарях, чи дійсно опухала настільки щічка у вашої дитини, в кого а, там лізуть оці постійні самі зуби, які ікла, глазні вони називаються, вони самі важкі в стадії прорізування. Ну, от ось така негативна у нас пішла реакція, ще й температура в нього тридцять сім і сім, бо все запливло око, щока роздута страшна. Ой, тому ось так, біжимо, біжимо, на одинадцяту вже вакцинація. Настя погодувала своїх котиків, кошеняток, біжимо до лікаря.
Ось такі малюсики, кнопочки, бачите, щось там вже вилизується, щось там і кушають. Вже їм десь два місяці, мабуть, вже як вони народилися.
Вже вдома Настюньки зробили сьогодні два укола К П К і А К Д С. Якось так вийшла одна вакцина Болгарія, а інша вакцина з Америки. Ну, мене так вмовила Медсестра, буду дивитися, наблюдати, як буде переносити ці вакцини моя дитина. Наліпили їй два пластиря, довелося викликати медсестру, щоб її тримали за ручки, за ніжки, бо не хотіла моя дитина взагалі колотися. Сьогодні в неї були інші на то плани, але, слава Богу, все позаду, ми вже вакциновані. Нам залишається лише перед школою а, краплі поліомі... от від поліоміеліту їй крапнути і все. Зараз буду знімати їй вже пластирі.